Ласка, ви зараз працюєте?
Так, звичайно.
Е, Скажіть, а якщо б вам запропонували удвічі або втричі більшу зарплатню, ніж ви зараз маєте, але у Європі працювати на будівлях, ви б згодились?
Ні.
А чому? Ви працювали колись у Європі?
Я був в Європі, жив там деякий час, але ні.
Зарплата буде втричі більша, ніж є у вас на даний момент. Ви б згодились, але робота фізична, тобто, до прикладу, в клінінгу. Ні, не згодились?
Ну, мо- можливо, і згодився.
Вдвічі або втричі більшу. Зараз ми все-таки когось знайдемо.
Ну, а залежно скільки платять.
Ну, давайте, до прикладу, дві з половиною-три тисячі євро.
Звісно, так, я би согласився.
Ні. Так, згодилися б? А ви коли-небудь працювали у Європі? Скажіть, якщо б вам запропонували працювати в Європі, десь на будівництві, але зарплата буде вдвічі або втричі більша, ніж ви маєте зараз, ви погодились?
Звичайно, робите мені документи, і я вже їду.
Якщо у вас або ваших друзів, можливо, буде така можливість, компанія WILS допоможе з працевлаштуванням, беріть. І ми маємо дуже багато роботи в Німеччині, Швеції, Бельгії. Якщо вас зацікавить або колись буде така можливість, ми з радістю вам допоможемо.
Добре, дякую.
Дякую вам.